Другий день дев'ятниці до непорочного зачаття. О непорочна Марія, лілія чистоти, вітаю тебе, бо від першої миті зачаття ти була оповита ласкою Всевишнього. Дякую і поклоняюся Пресвятій Тройці за те, що дарувала тобі таку невимовну ласку. О Марія, повна благодаті, допоможи мені мати хоч найменшу частку у повноті благодаті, що була так чудесно дарована тобі, твоєму непорочному зачатті, і з твердим довір'ям Твоє безвідмовне заступництво благаємо, щоб ти одержала для нас сповнення намірення цієї дев'ятниці, вказати намірення своє, а також чистоту ума, серця, тіла, необхідні, щоб поєднати нас із Богом. Амінь. О Марія, зачата без гріха, молися за нас, що прибігаємо до Тебе. О Матінко Божа, задля Твого непорочного зачаття заступись за нас перед Твоїм Божественним Сином і виблагай у ньому ласку, за котру ми молимося. О Марія, преблагословенна Діво, Матінко Божа, Цариця ангелів і святих, вітаю тебе з найглибшою пошаною і синівською відданістю в той час, як розважаю Твоє святе непорочне зачаття. Дякую тобі за твою материнську опіку і за многі благословення, які я дістала через Твоє незвичайне милосердя і могутнє заступництво. З непохитним довір'ям звертаюсь до Тебе у всіх моїх потребах, о Мати милосердя, благаю, щоб Ти тепер почула мою молитву і отримала від Твого Божественного Сина для мене ласку, про яку я прошу в цій дев'ятниці. О Марія, непорочного зачаття, Мати Христа, Твій Божественний Син слухав Твоє Слово ще на землі. Воно не менше значить і тепер у небі. Молися за нас і дістань для нас від Нього сповнення моєї просьби, якщо на це буде Божа воля. Амінь. Господи, змилосердися, Христе, змилосердися, Господи, змилосердися, Христе, вислухай нас. Христе, ласкаво вислухай нас, Боже, Отче Небесний, змилуйся над нами. Божий Сину, Відкупителю світу, змилуйся над нами, Боже Святий Духу, змилуйся над нами, Триєдиний Боже, Пресвята Тройце, змилуйся над нами, Пресвята Марія, молися за нас.
Пресвята Матінко Божа, молися за нас. Пресвята Діво над дівами, молися за нас. Мати Христа, молися за нас. Мати Божественної ласки, молися за нас. Мати найчистіша, молися за нас. Мати найцнотливіша, молися за нас. Мати незап'ятнана, молися за нас. Мати наймиліша, молися за нас. Мати найчарівніша, молися за нас. Мати нашої розради, молися за нас. Мати нашого Сотворителя, молися за нас. Мати нашого Спасителя, молися за нас. Мати Церкви, молися за нас. Діво наймудріша, молися за нас. Діва найвеличніша, молися за нас. Діва найславніша, молися за нас. Діва наймогутніша, молися за нас. Діва наймилосердніша, молися за нас. Діва найвірніша, молися за нас. Дзеркало справедливості, молися за нас. Престоле мудрості, молися за нас. Джерело нашої радості, молися за нас. Містилище Духа, молися за нас. Містилище гідності, молися за нас. Єдине містилище Богопочитання, молися за нас. Містична трояндо, молися за нас. Вежа Давидова, молися за нас. Вежа дорогоцінних каменів, молися за нас. Палато із щирого золота, молися за нас. Веселко союзу з Богом, молися за нас. Брамо небесна, молися за нас. Вранішнє зоре, молися за нас. Покріплення недужих, молися за нас. Прибіжище розкаяних грішників, молися за нас. Утішителько засмучених, молися за нас. Поміч християнам, молися за нас. Цариця ангелів, молися за нас. Цариця патріархів, молися за нас. Цариця пророків, молися за нас. Цариця апостолів, молися за нас. Цариця мучеників, молися за нас. Цариця ісповідників, молися за нас. Цариця дів, молися за нас. Цариця всіх святих, молися за нас. Цариця зачата без первородного гріха, молися за нас. Цариця прийнята до неба, молися за нас. Цариця Святої Вервиці, молися за нас. Цариця миру, молися за нас. Агнче Боже, що нищиш гріхи світу, помилуй нас. Господи, Агнче Боже, що нищиш гріхи світу, ласкаво вислухай нас, Господи. Агнче Боже, що нищиш гріхи світу, змилосердися над нами. Молися за нас, о Пресвята Богородице, щоб ми були достойною обітниць Христа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.